Так. Брелок отак виглядає. Витягую брелок. Витягую антенну. Активую пристрій. Піропатрон стоїть. Зараз маю згоду тільки випробувати на 100 метрів, рубіж 100 метрів. Я пішов. Ми зараз знаходимося під вишками. Я то все випробую в тих умовах, в умовах ребу. Бачиш, все в вишках, блядь. Все в антенах. І ті всі антени, вони все глушать повністю. Типу, я сюди направлено, навіть Wi-Fi, короче, купив, блядь, з Аліка ту. Мімо, блядь, не добиває, тому що вишки все глушать. Пробуємо зараз рубіж 100 метрів. Ну, то така найбільша імітація, що я можу зараз по ребу. З тою простою коробочкою. Ой, блядь, піздячили. Може і далі, ніж 100. Значить, воно стоїть на каналізації. Зараз попробуємо приблизити. Так, пультик. Витягуємо антенну на ньому. Кришку здвигаємо. Так. Пристрій у нас на люку. Блять. Так, 100 метрів. 3, 2, 1. Є, чітко. Соточку витягує, братику.